Подивись, весна устала, сипле пишними квітами. Подивись, веселим птацтвом ожили степи з лісами. Подивись, в безкраїм небі сонце велетень палає. Подивись, земні груди хлібороб плугами крає. Подивись, життя устало, дні лишають золотії. Подивись і встань до праці, повний сили і надії. Він був серед нас. Його велика праця, його велика любов до народу не згинуть ніколи. І в них він ще довго житиме серед вдячних потомків. Михайло Коцюбинський. Борис Дмитрович Грінченко народився 9 грудня 1863 року на хуторі Вільховий Яр, що на Харківщині, у збіднілій дворянській родині. Батько Дмитро Якович, відставний штабс-ротмістр, мати Поліксенія Миколаївна, щира та добра жінка. У батьковому домі була велика бібліотека, і здібний хлопчик, який вже у 5 років вмів читати і писати, виховувався на кращих зразках вітчизняної та світової літератури. Вирішальним для долі Бориса Грінченка як письменника стало знайомство з творами Тараса Шевченка, які він прочитав ще учнем Харківської реальної гімназії й під їх впливом почав писати українською мовою. 1875 року Борис вступає до реального училища у Харкові. Тут він зближується з народницькими гуртками, вивчає і поширює революційні видання, що стає й причиною його арешту та ув'язнення. На цьому навчання Бориса закінчилося. Довелося йти заробляти на власний хліб та займатися самоосвітою. Склавши при Харківському університеті іспити на звання народного вчителя, Borys Grinchenko понад 10 років свого життя віддав учительській праці. Перша школа на Харківщині, у якій опинився 18-річний педагог, була маленькою хатинкою з вибитими вікнами, без меблів і літератури.
Сьогодні Київський університет імені Бориса Грінченка працює над таким довготривалим, багаторічним проектом Бориса Дмитровича Грінченка, в якій будуть відображені всі, скажімо, складові лінії його діяльності. Але перший том, який зараз готується, який, я сподіваюся, ми зможемо презентувати саме на день ювілею Бориса Дмитровича Грінченка у грудні місяці, це педагогічна спадщина Грінченка. І от узагальнюючи все, що напрацювала ця людина, ми стикнулися з тим, що навіть важко це вмістити в одну книгу, яка буде мати, там, ну, наприклад, 500-600 сторінок. Скоріше всього, це буде дві книги. І хоча цей перший том, ці дві книжки будуть називатися «Педагогічна спадщина», я б сказала, що це освітянська спадщина. Борис Грінченко, він освітник в широкому розумінні цього поняття. Його цікавили різні аспекти освіти, бо не можна було тільки, як кажуть, виокремити твори, виокремити його напрацювання, які стосуються вузько школи. Це і управління школи, це і державницький погляд на організацію освіти, це і сама дитина в школі, це і мова викладання в школі, це навіть питання гендеру в школі. Хто краще викладає – жінка чи чоловік-вчитель? І ці питання були не байдужі для Бориса Дмитровича Грінченка. Тому це людина така багатогранна в плані взагалі погляду на життя.
1883 року Борис Грінченко познайомився зі своєю майбутньою дружиною, вчителькою Марією Гладиліною, Марією Загірньою. Саме так вона підписувала свої художні твори. Все життя Бориса та Марію об'єднувало не лише взаєморозуміння і щире кохання, а й спільна праця.
Борис Дмитрович Грінченко – це унікальна людина не тільки у такому громадському, літературному житті. Він створив іще один прекрасний твір «Власну родину». З Марією Гладиліною, учителькою із Богодухова, Грінченко зустрівся в 1883 році на літніх учительських курсах у містечку Змієві. В 1884 року, 5 лютого, Борис Дмитрович і Марія Миколаївна одружилися, створили родину. Оце родина, в якій дружина і чоловік є однією душею, одна душа на двох.
Але у 1905 році вийшла низка там указів царських, і було таке послаблення для українського слова. Борис Дмитрович, звичайно, використав оце послаблення, і він організовує навколо себе прогресивних людей. Вони пишуть заяву, звертаються до київського губернатора про дозвіл відкрити товариство «Просвіта». І от в 1906 році «Просвіта» розпочинає роботу. Тут Грінченко очолює не тільки саме товариство. В товаристві було кілька комісій. Наприклад, артистична комісія, її очолювала Леся Українка. Грінченко очолив видавничу комісію. І, між іншим, ця комісія працювала найтак активніше. Нею було видано теж багато книжечок для народу. Завданням «Просвіта» перед собою ставила поширення народно-просвітніх книжок, створення підручників з української мови, відкриття бібліотек, відкриття шкіл.
Відродження імені Бориса Грінченка, його багатогранної спадщини є важливим завданням університету, який з гордістю носить його ім'я.
Ім'я Бориса Дмитровича Грінченка було присвоєно Київському міжрегіональному інституту удосконалення вчителів 17 грудня 1993 року. Тоді країна вперше відзначала 130-річний ювілей з дня народження Бориса Дмитровича Грінченка. Це був дуже непростий час. Бути грінченківцем – це було не так просто, це завжди була відповідальність іти попереду. І Київський міжрегіональний інститут удосконалення вчителів, він був майже єдиною такою науково-методичною установою, який вирішував різноманітне коло завдань. Перше, це було підвищення кваліфікації вчителів. Особливо бути цікавою людиною в своєму колективі. Друге велике завдання, яке стояло перед нами, це дати нові фахи. Адже, скажімо, була велика потреба у вчителях іноземних мов, вчителях зарубіжної літератури, психологах, соціальних педагогах. Ну, звичайно, треба було підготувати тисячі вчителів української мови і літератури, адже українська мова, українізація, українська школа тепер стояла на порядку денного. І Міжрегіональний інститут удосконалення вчителів виконав це завдання. Я хочу сказати, що тоді, скажімо, натхненником наших багатьох важливих справ було Київське управління освіти, яким керував Анатолій Іванович Тимчик.
І такий молодий, завзятий, енергійний завідувач обласного управління освіти Віктор Олександрович Огнівюк, який сьогодні є нашим шановним ректором, він ставив перед нами завдання дійти до кожної сільської школи, до кожного вчителя, допомогти йому методично. І ми з цим завданням справилися.
Саме у пам'яті людей є найцінніша висота історичної вдячності, продовження непроминальної справи і глибокої віри у її необхідність.
Кафедра української літератури, компаративістики і соціальних комунікацій пишається тим, що в рік, проголошений роком Грінченка, наші аспірантки, дві аспірантки нашої кафедри, у квітні захищатимуть кандидатські дисертації, присвячені літературній творчості Бориса Дмитровича. Дівчата працювали в архівах, і з тих матеріалів, які вони знайшли, перед нами постає зовсім інший Грінченко. Оптимістичний, позитивно налаштований Грінченко, який міг написати такі рядки. Красою закрашаємо життя і кличемо душею воскресати усякого, хто душу не зламав, усякого, у кого б'ється серце, хто хоче жить, а не вмирать помалу, хто хоче жить новим, а не старим.
Життя та діяльність Бориса Грінченка є дієвим прикладом непідробного патріотизму і подвижництва на теренах української освіти і культури. Праця в ім'я народу була найвищим сенсом і покликанням його буття.
В університеті є особлива відзнака – медаль Бориса Грінченка. Нею нагороджуються студенти та викладачі університету за вагомий внесок у розвиток нашого університету. Також ми, студенти, отримуємо іменну стипендію за високі досягнення у навчанні. Щорічно 9 грудня ми відзначаємо День університету і день народження Бориса Грінченка. Цього дня ми покладаємо квіти до його пам'ятника і до його могили, таким чином вшановуючи його пам'ять.
У перші дні грудня в нашому університеті проводяться грінченківські читання. Започатковано щорічний конкурс наукових робіт на премію Бориса Грінченка. У 2008 році в приміщенні ректорату відкрито барельєф Бориса Грінченка. У 2009 році створено єдину в Україні науково-дослідну лабораторію грінченкознавства. У 2010 році в адміністративному корпусі університету відкрито музей Борису Грінченку.
22 серпня 2011 року у сквері біля адміністративного корпусу університету було урочисто відкрито пам'ятник Борису Дмитровичу Грінченку. Впродовж 2 років викладачі, студенти та освітня громада збирали гроші на встановлення пам'ятника Борису Грінченку. Цим громада Києва вшанувала подвижницьку працю Бориса Грінченка. Видатний український вчитель ніколи не скупився витрачати власні кошти на видання книг та поширення освіти.
У 2013 році виповнюється 150 років з дня народження Бориса Дмитровича Грінченка, великого просвітителя українського народу, освітнього і громадського діяча кінця 19-го, початку 20-го століть.
Хто живе з любов'ю до рідного слова, до прекрасної української землі і щирих, талановитих людей, продовжує битися віддане, полум'яне серце видатного сина української землі.